Когда очень было очень громко, мы сразу быстро в подвал. И я один раз так сильно испугалась, что не хотела из подвала выходить. Этих танков, этих орков, они просто меня в страх ввели.
Маленька Улянка розповідає про своє життя в окупованому Херсоні. І хоча на Тернопільщину разом із сім'єю переїхала ще 12 квітня, жахи війни малечу переслідують і досі. Мама Уляни Катерина із болем в очах розповідає нам історію втечі. До початку війни, каже, у них було прекрасне життя у Херсоні. Жінка-флористка, чоловік-будівельник і дві чудові донечки. Все змінилося 24 лютого.
О 5 ранку я прокинулась від того, що у нас за вікном пролунав вибух. Це був аеродром, і дуже було видно і гучно з вікна нашої кухні. Коли я сказала чоловікові, давай будемо кудись їхати, тікати, він сказав, та ні, 2 дні повоюють і все скінчиться, але так по цей день нічого не скінчається.
Не може забути той страшний ранок і шестирічна Улянка.
Меня папа разбудил, то, что я быстро взяла Киси-Миси и Хаги-Ваги, свою любимую игрушку, которую мне мама заказывала. И потом мы поехали до Настиного папу.
До дяді Аркаші поїхали в підвал.
Да.
Рішення все ж покинути Херсон прийняли миттєво, коли під вікна будинку приїхали танки.
Вони сиділи там двоє суток, напевно. Вони стріляли по вікнах, стріляли по поліції. Їм треба було зайти в цю будівлю. Потім, не знаю, як вони поїхали, але вони ходили по городу з автоматами, вони чіплялись до людей. З дітьми це було взагалі не вийти на двір.
Прихисток сім'я знайшла у селі Ладичин на Тернопільщині. Улянка вже призвичаїлась до нового місця, має нових друзів, часто гуляє і грається з мамою. Перестала гостро реагувати на сигнали повітряної тривоги. Знає, що вона у безпеці. Та як би добре не було на новому місці, сім'я планує повернутися в український Херсон.